Привіт усім! Добрий день, шановні! З вами на зв'язку я, FATFRUMOS. Вітаю в мене на каналі. А, слухайте, щось якось давно ми не оглядали ніяких реплеїв. А я отримав один цікавий реплей від мого підписника Хмельницького. Бій на RINOCERONTE. З його слів, бій досить незвичайний, тому що у цьому бою одразу три гравці отримали в команді переможця, одразу три гравці отримали знак класності майстер. Тому пропоную одразу перейти до цього реплея. Подивимось, подивимось, що ж це за бій такий. Мапа Ель Аламейн. Ідемо. Так, усі десятки, мапа Ель Аламейн. Давайте одразу подивимося сетапи команд, щоб знати, що нам робити. Так, у ворожій команді тяжі Е сто, сімсот сімдесят сім, три рінки. Бачите, досить популярний цей тяжик зараз у грі. СТшки в них дев'ятсот сім і Т В П. І ПТшок в них немає. У команді Хмельницького роль тяжів відіграють е, три рінки. Навіть чотири, слухайте. Чотири RINOCERONTE. До речі, да, цікаво. Хевік. Е, роль СТ Карошка сорок п'ять і ПТшка в них Бабаха. Добре. Будемо дивитися, що ж тут буде відбуватися в цьому бою. Тобто, тобто сім рінок, <clears throat> ну це якби просто незвичайний бій вже. І як бачите, то так, тут взводів немає, і усі рінки їдуть на лінію СТ. Ну, можна зробити висновок. Кам'янець-Подільський на зв'язку! <laughs> Хе-хе, клас. Так, добре, це приємно. Е- Пацани їдуть на лінію СТ, оцінюють тверезо ситуацію, то те, що у супротивника перевага якби по СТшкам і так далі. Зараз подивимось. ТВПшка ворожа досить цікаво, це ще й перевага. ТВПшка ворожа досить цікаво проїхала. Е, окей, якби, ну, нестандартно, нестандартно. Так, Хмельницький завантажує фугаси. Один на п'ятсот в корму, ну це було гарно. Другий на три двієчки, окей, нехай буде. Там зліва ще дев'ятсот сьомий катається. Або перехоплять, або ще щось буде. Встигає дати постріл, але бачите, тільки на одному снаряді. дев'ятсот сьомий пограв, ТВП, що з ТВП хою не зрозуміло, пацани беруть поінт. Окей, два нуль рахуночок. Там, якщо оцінювати Е сто, вже півмордяки відірвано, але троє фолових ще.
І в цілому п'ять тяжів, Т В П забрали, окей. Добре, тисяча двісті тридцять дамагу настріляно проти чотирьох танків. Ну, не знаю, слід якось поспішати з дамашкою, а то щось якось не альо. Добре, раз. Слухайте, на п'ятсот бронебійним непогано. Ну і у Рінки досить, досить прикольна башта, досить, досить непробивна. Ну і гарматка ще опускається. Тобто, в принципі, це танк непоганий. І не дивно, що він зараз досить популярний. По-перше, це тяж, по-друге, в нього міцна башта, по-третє, досить прикольний барабан. Єдине, що між пострілами він кадешиться досить довгенько, але це справа звички. По три секунди. Якщо дивитись там на деякі танки, наприклад, навіть на восьмому рівні, да, які мають барабан, і вони мають між пострілами по чотири секунди, то тут якби для десятки окей, норм. Приємна максималочка, насправді, по п'ятсот з гармати вилітає, ну це приємно. три чотири рахунок, тобто на тонесенького йдуть, можуть ще й програти. Трьох проти чотирьох залишилося, ну буде, буде трішечки складненько. Тому що є і майже фолові супротивники. До ре-, знову ж таки, три рінки. І це сімсот сімдесят сьомий теж він. Один рінка он шотний. Зараз його Хмельницький мав би дістати, да? Блін, коли потрібно видавати постріл. Окей. три три, добре. Ну такий напружений зараз бій починається, тому що, ну, якби одну рінку зарівняли, але там є в них сімсот сімдесят сьомий. Супротивник лідує по м, поінтам, до речі, це теж досить некомфортно. Окей. Ще один. Добре, добре. Ай, В Л Д полетіло. І зліва ще два тяжі. Тут на центрі цього сімсот сімдесят сьомого потрібно нищити. Що Хмельницький робить? Ай, блін, а, виїхав. Але добре. Давай, давай, в лючки йому золотом. Оце облом, оце облом. Добирайте. Чудово. Хмельницький шотний. Там зліва рінка шотна. Вони тут всі втрьох якби на центрі стоять. Ну, буде складненько, тому що того хлопчика потрібно рівняти. І на Ж Д там зліва пацан стоїть, теж контролить. Не факт, що він... Да, він під'їжджає до... Шотного потрібно добирати якось. Рінка трішки неповірткий на пісках.
три в два, але три в два залишились. Хмельницький хоча б і шотний, але ну щось мають витягти. Вже шотні танки залишилися. Тому Хмельницький... Так, добре, він приймає рішення їхати, не заїжджати на цей місток, а їхати навкруги. Окей. Забрали, чудово. Ну і ще один залишився. три сімсот на стрілу. Вони його мають так, зарівняли теж. На жаль, Хмельницький тільки один фраг зробив, три сімсот настріляв, один втанкував постріл чотириста двадцять баштою. Тому окей. Добре, дивимося результати. Звісно, майстер, підтримка. Ну, по педалям, по педалям не так і багато, насправді. Але три сімсот настріляно. Майстер дев'яносто чотири тисячі срібла в кишеньку. І цей бій виграли три рінки. Хмельницький топ два з дамагу. Тепер дивимось. Тут майстер. Тут пацанчик має майстра шістдесят три відсотки, круто. І ще один рінка має також майстра п'ятдесят три відсотки. Ну, слухайте, досить цікавий бій вийшов. Досить, скажімо так, незвичайний, тому що три рінки, три рінки отримали майстрів. Це досить, досить круто. Досить круто. Тому отакий незвичайний бій. Не досить часто можна зустріти такі бої, в якому одразу три танки отримують майстрів. Якось так. А на цьому хочу всім подякувати за перегляд цього відеоролика. Як вам взагалі, поділіться своєю думкою в е, коментарях про цей бій. Ну і якщо у вас є цікаві якісь незвичайні бої, то, будь ласка, можете насилати їх мені на електронну пошту, а я зроблю на них огляд. Адреса електронної пошти буде вказана під цим відео. А на цьому всім дякую, побачимося. Тримайтеся, бережіть себе. З вами був я, FATFRUMOS.